Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами знову поговоримо про хвороби. Зараз я хочу вам розповісти іще про одну форму фітофторозу, про яку не дуже розповідають, і через це ми неправильно будуємо схему захисту. Є втора форма фітофторозу, так званий ранній фітофтороз. Його викликають два збудники. І це, це коренева форма фітофторозу. Вона якраз у нас починається на ранній, ранньою весною, коли охолоджений ґрунт, коли йде застой вологи, коли перепади денної, нічної температури, накопичення краплинної вологи. І уражує він кореневу систему. Він так і називається корінна, кореневий, коренева гниль фітофторна. Якщо взяти рослину і вздовж розрізати стебло, так, щоб розрізати і кореневу шийку, там, де починається корінь, то ми в тому місці побачимо таку пляму, яка має такий, такий винний колір, якийсь бураватий колір. Це ознака якраз кореневої форми фітофтори. Тобто при, цьо, при такому ураженні рослина починає прив'ядати, і зазвичай ми думаємо, що не, не вистачає вологи. Починаємо ще більше поливати, а це викликає розвиток хвороби, тому що хвороба якраз і розпочинається там, де забагато вологи в ґрунті, там, де переохолоджений ґрунт. Якщо на край, на краю листової пластини з'являються такі, як наче здавлені плями, тобто вона така водява пляма, з краєчку листа, таким кутом іде, і таке враження, що просто прижали листик пальцями, і пляма стала така водява темно-зеленого кольору. І потім уже там починається розвиток хвороби і починається висихання листової пластини. Якщо ви бачите такі ураження, що у вас на листях з'являються, на стеблах з'являються продовгуваті плями. Якщо є плодики, то на плодах е, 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 ураження, вони всередині плода. Отака суха гниль всередині плода, і е, якщо роз, розламати плід, ну, зачастую і видно навіть, що гниє плід, ми його розламуємо, і всередині е, йде ураження, е, гниль. То це ознаки якраз фітофторозу, кореневої форми фітофторозу. У нас має бути ґрунт прорихлений. Якщо є охолодження ґрунту, знижаються температури, йдуть опади, і у вас накопичується волога в ґрунті, обов'язково робіть рихлення для того, щоб коренева система дихала і щоб повітря несло тепло під корінь. Тоді для таких кореневих хвороб немає шансів.
Наступне, якщо ви бачите прояви уже хвороби, то потрібно обов'язково лікувати. Але на відміну від звичайного фітофтороза, кореневий фітофтороз, він не лікується не всіми тими препаратами, які ми використовуємо зазвичай на звичайному фітофторозі, можна вилікувати кореневу форму. І тут нам на допомогу прийде препарат Казумін. Є дослідження, багато досліджень по, і висновки по боротьбі з цією хворобою такі, що потрібно використовувати препарат, в якому стрептоміцети так звані, тобто має таку антибіотичну дію, як препарат Казумін. Ми його наносимо і е, на листову поверхню, але за рахунок того, що він системний і е, зупиняє хворобу. Ми маємо включити в схему захисту не тільки препарат Казумін, а і препарат Бесткур. Чому? Препарат Бесткур – це йде екстракт, ну, препарат із екстракта рослин, <clears throat> які мають фітонцидну дію. Що відбувається, коли ми наносимо препарат Казумін? Це антибіотик, <clears throat> тому він чистить поверхню і на уже чисту поверхню може заселитися знову патоген, який, якого ми ослабили антибіотиком, але на сто відсотків не може не один препарат спрацювати проти хвороби. І оця вже хвороба, яка була ослаблена, а потім е, у неї резистентність, звикання з'явилось до цієї діючої речовини, вона е, знов може на чисте середовище знов проявитись і вже буде більш активно розвиватись, і на неї вже буде важко впливати через те, що у неї з'явилось звикання. Щоб цього не відбулось, ми через два дні після використання препарату Казумін наносимо препарат Бесткур. Він буде контролювати патоген і не допускати його там, де є чисте середовище. І через п'ять діб я раджу ще раз нанести препарат Бесткур для того, щоб закріпити оту концентрацію, яка буде контролювати повністю патоген. А ще одним препаратом, який можна включити в схему захисту проти кореневої форми фітофтори, є препарат Наутіл. Препарат Наутіл – це двокомпонентний препарат, і він має як профілактичну, як таку попереджувальну дію, так і лікувальну дію за рахунок другої діючої речовини, яка має локалізуючі, такі, локалізуючу дію, вона заходить всередину листка, і там, коли гриб намагається прорости в лист, вона його локалізує і не дає йому далі розвиватись. Тому в схему захисту проти цієї форми фітофтороза я би радила схему захисту будувати так, що там присутній і препарат Наутіл, і препарат Казумін, і препарат Бесткур. Дякую вам за увагу, шановні глядачі. Якщо є питання, залишайте їх під цим відео, і ми обов'язково на них відповімо. З вами була агроном Зіновія Єлінська. До побачення.